На зустріч до кремлівського диктатора у Китай приїхав прем'єр-міністр Словаччини. Роберт Фіцо поскаржився Путіну на українські атаки по нафтопроводу «Дружба», через який країна отримує російську нафту. Своєю чергою Путін заявив, що Москва атакуватиме об'єкти української енергетики у відповідь. І також Фіцо сказав, що планує обговорити атаки по «Дружбі» на майбутній зустрічі з Володимиром Зеленським, яка запланована на п'яте вересня в Ужгороді. У Євросоюзі ж відхрестилися від Фіцо і в Брюсселі заявили, що він не представляє Є С у Пеки... у Пекіні. Юрій Олійник зі мною на зв'язку. Це кандидат політичних наук і керівник дослідницьких програм аналітичного центру «Українські студії стратегічних досліджень». Пане Юрію, вітання, доброї вам ночі.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава. Отже, давайте поговоримо про зміну позиції Фіцо, тому що мова йде і про збереження економічних інтересів, як завжди це відбувається, політичного зв'язку з Російською Федерацією, але тим не менше, як завжди, Фіцо намагається не втрачати контакти з Європейським Союзом, щоб продовжувати там отримувати гроші, ну і мати якесь право голосу. Що тут перемагає в цій позиції сьогодні і насправді хто буде дослухатися до Словаччини сьогодні?
Ну, ми розуміємо, що позиція Словаччини обумовлена такою політикою її лідера, цього Фіцо, і яка дуже схожа до такої дворушинської позиції так само Орбана, які, по суті, відіграють роль путінських таких агентів всередині Європи, які мають завдання блокувати спільні зусилля європейської спільноти щодо підтримки України, щодо накладення санкцій. І, зокрема, вони були саме головними лобістами того, щоб продовжувати купувати, частково купувати російські нафтопродукти, мовляв, їхній економіці це треба, їхня економіка загине, треба миритися з Росією. І це все далі просто виходить на вищий рівень, нічого тут нового немає. І Орбан, і Фіцо раніше регулярно теж з Путіном зустрічались, їздили, і тут відкриття не сталося. Відкри... Звичайно, є факт занепокоєння і демонстративного занепокоєння, прагнення тиску на Україну щодо відповідних атак на російську е- енергоструктуру. Ми бачимо, що Путін підтримує це, демонстративно говорить, що він проти того, щоб страждала нещасна там Словаччина, щоб буде спеціально бити по Україні, щоб словаків захистити. Ну, це знову ж таки підтверджує те, що, на жаль, з цими урядами, які зараз є в Словаччині, ну і в Угорщині, і в Україні, фактично йдеться, якщо не про, звичайно, поки що не гарячий конфлікт, і це країни НАТО залишаються, але по факту з політичної, економічної точки зору, це, на жаль, по суті, спроба російського, російських, так мовити, залежних від Росії країн певною мірою блокувати Україну з Заходу. І тут, звичайно, дуже багато має все ж таки заставити їх трошки отямитись і стимулювати до більш конструктивних дій, саме оце різкі обмеження постачання на наслідок ударів українських по нафтопереробній структурі, по російських магістралях, які йдуть, з яких газ, нафту до Словаччини, Угорщини качають. Тому що не забуваємо, що вже кілька років це перед тим їх довго впрошували, вмовляли, давайте, зупиніть ці постачання, не блокуйте е, незалежність енергетичної Європи. Ну, вони впиралися, в принципі, закономірно те, що зараз отримали.
Анонсована зустріч з президентом Зеленським. Як ви думаєте, з якими меседжами поїде Фіцо? Ну і про що дійсно може бути ця розмова? Чи будуть там переконання якісь, чи, чи навпаки бажання налагодити цей контакт?
Ну, в будь-якому випадку ми розуміємо, що для Фіцо теж важливо зберігати певний лояльність своїй країні, зберігати підтримку електорату, тому що дуже багато залежить від його виборців, зокрема там частини пенсіонерів, які е, підсіли на оці дешеві квартплати, дешеві комунальні платежі внаслідок дешевої, дешевого російського палива. Тому для нього критично важливо якось там з цієї ситуації вийти, зберегти стару ситуацію, яка була раніше. Але що він може зараз запропонувати? Ну, можливо, будуть погрози знову, що Словаччина блокуватиме частину кордону, але вона це вже і робила раніше, як і ми знаємо, були певні обмеження саме на словацькому кордоні. Ну, для нас не критично важливо, для нас більш довго, дуже добре, що зберігається все-таки контакт насамперед з Румунією і більш-менш ситуація з Польщею на більшій, від, в більшій частині відтинку кордону. Але, звичайно, є сподівання, що вдасться якось знову відтягнути справу, не, не, не довівши до знову якоїсь блокад повних на словацькому кордоні. Можливо, бачимо, Фіцо теж розуміє, що по всі, при всі ескапади поїздки до Путіна за реальний стан ситуації на кордоні постачання е, власне енергоносіїв і умов, за яких це відбувається, вирішується в Києві, а не в Москві. Тому, можливо, без при особистій зустрічі, без оцих риторичних прийомів, можливо, якісь будуть більш конструктивні, вони додумаються до якихось кроків, хоча я трошки на даний момент в цьому сумніваюся.
Пане Юрію, а от всі ті санкції, там вісімнадцятий пакет або санкції, про які зараз говорять в Сполучених Штатах Америки, наскільки вони впливають сьогодні на Угорщину або Словаччину? Тому що ж там є насправді пункти в цих пакетах стосовно санкцій проти країн-партнерів Російської Федерації. Ну і е, якщо ж ці країни отримують е, нафту та газ від Росії?
Ми розуміємо, що це санкції від Європейського Союзу, вони поки що проти країн-членів не застосовуються самого Європейського Союзу. Є певні санкції, повинні застосовуватися проти компаній, вони застосовуються проти третіх країн, три компанії оцих третіх країн. І тут є все ж таки проблема, що Європейський Союз, як консенсусна організація, вона змушена миритися, що є такі дворучні, дворучні члени всередині цієї спільноти, і поки що не можуть, ну, на них реально вплинути.
Що?
Тому що, ну, з одного боку, і бояться, що взагалі, можливо, європейські чиновники, що оці країни почнуть повністю таку перестануть рахуватися з рішенням Європи, а з іншого боку, намагаються якось вплив на них зберегти.
Ну, а що робить Путін? Він зберігає цю риторику і в будь-якій країні, чи то в Росії, чи коли перебуває в міжнародних відрядженнях. От, наприклад, Путін у Китаї розказує байки про свою невинність у війні, а тим часом країна-агресорка накопичує сили на деяких ділянках фронту. Про це заявив президент України Володимир Зеленський. Він вкотре зазначив, що Росія не розуміє нічого, крім сили, а її правитель брехатиме, поки не зазнає достатньо значних втрат.
Фактично, групи російських дронів у нашому небі – акомпанемент російським заявам з Китаю. Відверта зневага Росії до усього, що світ робить заради припинення війни. Вчора росіяни буквально заперечували те, що говорив президент Трамп про зустріч лідерів, яка потрібна, щоб закінчити війну. Цими днями в Китаї Путін продовжує розказувати свої байки, начебто він у війні невинний, іначе його хтось завжди примушує, примушує воювати, вбивати, заганяти дітей в укриття, посилати тисячі людей на штурми наших позицій.
А Дональд Трамп також дуже розчарований Путіним. В інтерв'ю Сі Ен Ен американський президент наголосив, що буде діяти, щоб допомогти людям жити.
Я дуже розчарований ним. У нас завжди були чудові стосунки. Гинуть тисячі людей. Це не американці, а росіяни та українці. Я розчарований Путіним. Буду щось робити, щоб допомогти людям. Щотижня гине сім тисяч людей. Якщо я можу це зупинити, я вважаю, я зобов'язаний це зробити.
Нагадаю, Юрій Олійник зі мною на зв'язку. Пане Юрію, риторика Трампа і те, що він збирається і знову ж таки накладати санкції, якщо Путін в певний термін не зробить кроків для того, щоб завершити цю війну. Ну, але поки що ми бачимо, що Путін гне свою лінію, він стверджує, що, власне, боротьба триває не за його ініціативою і тому подібне. Хто сьогодні має стати, на вашу думку, головною рушійною силою для того, щоб Путін міг змінити свою думку або не нести те, що він розповідає на міжнародних майданчиках?
Ну, тут має бути, по-перше, це має бути сила української армії, яка має бути посилена технічною допомогою насамперед з боку наших партнерів більш ефективною. І це має бути, звичайно, потужні санкції щодо економіки, е, які ж Росії. Реальні санкції, які там Трамп все грозиться, грозиться, ніяк вже навіть про них зараз не згадує, а каже про загальне питання, є проблема, є війна триває, його там е, нічого нібито не роблять, хоча обіцяли, Путін там йому обіцяв, але знову ж таки якось так о, о, не конкретизує, що він буде і коли буде робити, вже немає ніяких дедлайнів, що він буде і як е, впливати на Росію. Тому тут швидше всі останні заяви бачимо, це така спроба продовжити, показати, що я про це пам'ятаю, реагую, але поки що, ну, очевидно, для Білого дому теж ну, не дуже приємно, що результату ця нахраписта політика в результаті там раунду на Алясці, попередніх там спроб знову щось швидко запустити нічого не дає. Ну, але поки що немає готовності, як бачимо, повністю впроваджувати оці повномасштабні санкції, щоб нібито зберігати цей простір е, переговорів з Росією.
А, ну, але ж...
Це триває.
А, а от також цікавий момент стосовно територій, тому що президент України сказав, що питання територій він буде обговорювати тільки з президентом Путіним, коли відбудеться зустріч, поки ми бачимо, що Путін до цього не готовий. Ну і насправді і питання території також актуальне, і питання цієї зустрічі і перемовин або ем, між Україною та Росією, або зустрічю ще додатково зі Сполученими Штатами Америки. Які ваші думки стосовно того, коли може відбутися зустріч і чому Путін зараз затягує цей процес?
Ну, мені здається, ніякої зустрічі, звичайно, з Путіном чи за участі Зеленського Путіна не буде. Ну, зараз так гарантовано найближче до кінця року, це точно. Хіба би почалися якісь, якісь несподівані події, чорні лебеді, в тому числі в Росії, катастрофічні. А зараз Путін готовий, він йому здається, що він може ще продовжувати війну, продовжувати тиск на фронті і далі продовжувати водити за нос, за ніс, умовно кажучи, Трампа і його радників, що, мовляв, от скоро-скоро вже якісь там будуть е, е, зрушення в цій політиці. А насправді він для нього, ну, неприпустимо навіть зараз з Зеленським зустрічатись, бо в нього залишається аж така лінія, що, мовляв, київська влада, вона з часів чотирнадцятого року нібито там нелегітимна, і тому ми маємо цілковите нібито Росія право тут діяти, як вона діє. Ну, тому і з Януковича там витягували, знову нагадали щось про нього. Ну, тому зараз немає ніякого бажання з боку Росії, зараз немає бажання, бачимо, США пришвидшити реально впливати на Росію. Тому найближчі місяці це дуже, дуже маловірогідна, а фактично неможлива історія.
триста сорок три мільярди євро витратили країни Європейського Союзу на оборону у дві тисячі двадцять четвертому році. Це рекордні показники у звіті Європейського оборонного агентства. Мова йде про те, що цьогоріч фінансування сфери може знову зрости. Зазначу, що раніше мінімальний орієнтир НАТО у фінансуванні оборони становив два відсотки В В П. Проте в червні цього року Альянс підвищив цей показник до п'яти відсотків В В П. І цікаво, що насправді не всі країни підтримували таке рішення. Пане Юрію, як ви думаєте, чи продовжують країни далі готуватися до війни, або яким чином скористаються ось цими грошима і цією підготовкою фінансовою, зокрема? Так. Юрія Олійника зараз чекаємо і повертаємо до нашого включення. Пане Юрію, ви чули моє запитання?
Е, ні, вже якраз втратив зв'язок. Повторіть, будь ласка.
Говорили про те, що країни Європейського Союзу відзвітували про рекордні витрати на оборону. І знаємо, що з цього року це замість двох відсотків В В П вже п'ять відсотків В В П. Це свідчення про що? Що країни продовжують готуватися до війни, чи країни ем, будуть як розподіляти свої, свій фінансовий бюджет?
Ну тут, по-перше, позитивний вплив дій Трампа, з одного боку, цих вимог закономірних, які йшли ще з його попередньої каденції, що треба, Європа має більше витрачати на свою оборону, не тільки на С Ш А покладатись, а з іншого боку, розуміння того, що Америка може, може і залишити Європу, для неї це не критично, а для європейських держав гіперважливо мати е, здатність самими захищати себе. Це почало з сфери риторики доходити до реальності європейських політиків. Ну і з іншого боку, дали плід е, за попередній двадцять другий двадцять третій рік напрацювання того, по-перше, що розуміння, що війна буде довгою в Європі, і що треба поступово ці вклади в заводи, вклади е, в військову продукцію, вони дають певний вже ефект. Ну і найбільше вплинуло, як ж кажу, що розуміння, що Європа має бути готова до оборони. Ну, інше питання, це може бути як підтримка України, тому що цинічно кажуть, як самі європейські політики цинічно кажуть, що поки є, триває війна в Україні, поки, то, то доти Путін не буде там на Європу напряму нападати, а з іншого боку, і готовність прямо генерали НАТО говорять про з європейських країн про майже неминучість конфлікту прямого з Росією на ближчі два роки.
Дякую вам. Юрій Олійник, кандидат політичних наук та керівник дослідницьких програм аналітичного центру Українські студії стратегічних досліджень, був зі мною на зв'язку.